У минулому школа, нині мистецький простір. Завдяки співпраці влади і громадських діячів у селі Гораївка Староушицької тергромади, що на Хмельниччині, з'явилася і працює резиденція «Бакота Хаб». Вона діє на території зачиненого освітнього закладу. Кілька років приміщення пустувало. Однак дві тисячі двадцятого року селищна рада вирішила віддати його в оренду задля створення культурно-туристичного осередку.
Ми стали таким неофіційним культурно-освітнім центром. Ми працюємо із дітьми, які залишились в селі, і з дітьми взагалі, які є в громаді, тобто їх зі школи привозять до нас на різні майстер-класи, воркшопи, причому абсолютно різні, від якихось культурних, там як малювати, розмальовувати, робити мозаїку, до потрібних, да, профорієнтаційних, де і як шукати роботу в селі тут, щоб не виїжджати звідси, наприклад, в міста.
Також у резиденції працюють із реінтеграцією В П О, проводять профорієнтаційні заходи, знайомлять із історією краю. Розвивають і культурний напрям, влаштовують арт-резиденції, запрошують митців до мальовничого села на Хмельниччині. А віднедавна громадські діячі почали проводити реабілітаційні таборування для військовослужбовців та ветеранів, щоб захисники та захисниці могли відновитися після невтомної боротьби з ворогом.
Для цього ми запрошуємо фахових психологів, терапевтів, арт-терапевтів та інших людей, які працюють з військовими та ветеранами, і запрошуємо їх на п'ятиденні табори по двадцять осіб, в рамках яких вони проживають на Бакоті, гуляють, ходять в піші походи, плавають на сапах, займаються ліпкою з глини, малюванням та арт, арт-терапіями та будь-якими практиками, які можуть допомогти їм відновитися на Бакоті.
Три таких таборування вже провели, на черзі ще один. Громадські діячі кажуть, відгуки ветеранів і військових після п'ятиденного відпочинку завжди позитивні, тож у планах продовжувати цю справу.
Плануємо робити цю практику сталою, тому що ми побачили завдяки відгукам цих людей, що Бакота дійсно лікує, природа вона допомагає відновитися, вона допомагає покращити ментальний стан і фізичний стан завдяки практикам фізіологічної терапії. Тому такі проекти продовжуємо реалізовувати, я думаю, що з осені.
Також у Бакота Хаб запланували проведення національно-патріотичних таборів для молоді.
Для молоді Кам'янець-Подільської громади, Староушицької громади та Китайгородської громади, в рамках яких теж будемо запрошувати їх на п'ятиденні табори, в яких вони будуть вчитися виживати в польових умовах, також відпочивати, кататись на сапах та покращувати свої лідерські якості.
До слова, майже усі заходи, як і саму резиденцію Бакота Хаб, вдалося реалізувати завдяки залученню грантового фінансування.
Це е, був виграний грант, е, який зараз реалізовується від ЮЛІДа. І в межах цього гранту буде проведено чотири табори по двадцять ветеранів. Три табори вже пройшли. Це в основному фінансові Всі е, витрати це е, за грантові гро- гроші, будь-які інші організаційні питання, які все рівно в процесі гранта е, виникають, то ми, е, звичайно, допомагаємо.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.